Ну, ми безпосередньо займаємося сільськогосподарським виробництвом, працюємо на полях і дуже часто виникають ситуації з вибухонебезпечними предметами. У мене є знайомі підприємства, працівники яких підривалися на мінах, безпосередньо Чернігівська область.
Там, де транспорт практично не пересувається, це нас з вами повинно насторожувати, тому що там теж можуть бути заміновані ті чи інші дороги. Вони з розумінням ставляться до цієї теми, тому що розуміють, що це може спасти їхнє життя.
В такий час ми маємо знати, як нам діяти, щоб не наражати ні себе, ні техніку на небезпеку.
Також було передано для керівництва місцевої громади і для Державної служби з надзвичайних ситуацій маркувальні знаки у вигляді трикутників та квадратів, щоб вони могли проводити маркування території, яка забруднена або ймовірно забруднена від вибухонебезпечних предметів.
Ми раді вас бачити. Дякуємо за надану допомогу. Головне на сьогоднішній день це безпека людей, це життя людей.
Товариством Червоного Хреста України наразі впроваджуються заходи в напрямку навчання населення ризикам, пов'язаним з вибухонебезпечним предметів у 8 областях України. У нас є вже координаційна така робота, да, започаткована із залученням Державної служби з надзвичайних ситуацій місцевої та інших підрозділів, які необхідні для виконання, в принципі, заходів в напрямку протимінної діяльності.